Ожидання
Ти попав в саму точку.
3 секунди, да?
Да ти герой.
Нас втома колише щодня. Щоденно не раз, та нам спочивати не час ще, не час.
Немає ніколи спокою, пожежник хоча б на мить. Пожежа, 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 і пожежна машина швидко вже мчить.
Що сталося? У чому справа? Що? Знову?
Та заспокойся.
Не панікуй.
Ти у зеркало себе бачила, схвильована така.
Розслабся, ми на святі, це навчальна тривога.
Хто крокує дружно в ногу? Ми спішим на допомогу. Ми приборкуємо пожежі.
Ми рятуємо від стихій.
І усіх необережних ми відводимо від дій.
Що приносять людям лихо.
Забирають в них життя. Враз прийдем на допомогу і врятуємо майбутнє.
Зараз виступаємо перед вами і привітати всіх сердечно рада, захистить від лих і від стихій. Завзята, гомінка команда
Пожежний буревій! Дружна!
Весела, цілеспрямована.
Екстремальна.
Команда!
Серця стук, все пала вогнем, і пожежників звук сирен. Всім допомагати звик наш хоробрий рятівник.
Землетруси, повінь, ураган, що приносять лихо й шкоду нам. МНС відреагує враз, рятувати буде нас.
Ми всі на конкурсі зібрались і правила безпеки будемо добре знати. Життя своє цінуйте і часу не марнуйте. Пожежі скажемо ми ні, щоб мир був на землі.
Ми виступали сьогодні для вас. Плескайте в долоні, підтримайте нас. Всім побажаємо щастя й добра, а нам до роботи повертатись пора.
Увага! Увага!
Привіт вам безмежний з нашої школи. Бажаємо вам успіхів, пожарів ніколи.
Ми пожежників команда, і вам девіз наш привезли. Не вогонь людині ворог, не знання і необачність вороги.
Ми такі відважні, ми вогнеборці справжні. Дим вогонь до неба, гасимо як треба.
Пожежник – це робота справжніх мужчин. У нас усі за одного та за усіх один.
Сьогодні гості є у нас гарячі, запальні. В них подарунок є для вас, тож зустрічайте їх.
А ось і я, пані вогонь. Я чула, про мене говорили, тож привітатись я зайшла. Мчала я на всіх вітрилах, не раз ви билися зі мною. І відступала зразу я. Я була жорстокою і злою. Та ваша дружна сім'я мене спиняла. Колись вогню не знали люди, і це тяжкі були часи. Були сніги, вітри повсюди, та Прометей їм допоміг.
Я могутній титан Прометей, я всупереч богів Олімпу, первісних пожалів людей, я їм вогонь приніс на землю. Він символ затишку в родині, він символ щастя і тепла, він дарував тепло людині, і люди пильно стерегли, щоб він не згас і не загинув. І лиш коли хтось засинав, вогонь згасав. Це було лихо, але й було і навпаки. Він збитку завдавав родині. Зробіть же висновок простий. В пожежах люди часто винні.
А я, Сварожич, син Сварога, прийшов до вашого порога, щоб привітатись з вами, діти, і в колі з вами посидіти. Я розповісти хочу вам, як в давнину вклонялись нам. Я бог вогню в слов'янськім домі, оберігав вогонь, добробут. І люди гаряче бажали, щоб сонце це не загасало. Так люди жили, розвивались, багато нового з'явилось. Електроприлади, газові пічі, а небезпеки більше, аніж вдвічі. То щоб спокійно добре жити, слід правила безпеки вчити.
А я завітала зі сходу. Моє ім'я гаряче Кауцуті. Зі мною пильними ви будьте. Мої брати, вітаю вас і рада бачити в цей час. Пожежа виникає щоднини, буває гине і людина. Вогонь з'їдає набуття, і це трапляється щодня. Тож якщо бути обережними, зіткнетеся речами з пожежами.
Спасибі, що прийшли до нас. Нас познайомили з історією. Ми будемо пильними всякчас, запам'ятаємо правила.
Безпека ваша — це важливо, і щоб жили ви щасливо, щоб пожежі не бувать, слід усім запам'ятать.
Вчасно праску вимикайте, газ відкритим не лишайте.
За малятами дивіться, гра з вогнем — це не годиться.
В лісі розвели багаття, йдете, потушіть, будь ласка.
Із бенгальськими вогнями до ялинки не підходь, краще неприємність прикру якнайдалі ти обходь.
Як сталося лихо, проводка горить, засипте піском, а водою не лить.
Блискавку не гасять ніякі води, бережуть від пожежі громовідводи.
Щоб пожежі не вчинити, в ліжку краще не палити. Ну а дітям взагалі цього вкрай робить не слід.
З видів спорту є один – спорт пожежно-прикладний. Він для сильних і сміливих, справних і працелюбивих.
Ну а якщо сталося лихо, телефон шукайте й швидко. Справжніх викличте мужчин. Набирайте
101!
Нам в народе славу поют недаром, службу непростую мы нести горды. Если гибнут люди в огне пожара, выручим из огненной беды.
Пожарные спасатели, герои, выпала особенная честь. Мы проходим главным парадным строем по суровым будням МЧС. Мы проходим главным парадным строем по суровым будням МЧС.
Разных областей мы и разных судеб, но в одном мы схожи и сильны одни. Если где-то буря и гибнут люди, выручим и жизни сохрани.
Пожарные спасатели, герои, выпала особенная честь. Мы проходим главным парадным строем по суровым будням МЧС. Мы проходим главным парадным строем по суровым будням МЧС.
Оплески, будь ласка, команді. Дякую за виступ. І наступний наш конкурс називається конкурс соціальної реклами. Капітани знов запрошую на сцену.
Право, ліва. Ліве. Лево. Ви перші, сьомий, Б другі.
Полотенце.
Продемонструйте нам газету свою, будь ласка. Два чоловіка три. Капітан команди, скажіть, чому присвячена газета?
Цю газету ми зробили для боротьби з вогнем. Ось тут показано, що грати з вогнем не можна. І ось наша емблема – пожежний буревій.
Добре, дякую вам.
Сам.
Так, вже
Руку з кармана витягни.